Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про лексику української мови за походженням. За походженням лексика української мови поділяється на дві групи – на власне українські слова і запозичені. До власне української лексики належать слова, що позначають лічбу, назви місяців, дії, частин тіла, спорідненість, назви членів сім'ї, психічні стани, якості людини, предмети, продукти або назви тварин. Наприклад, мама, син, боятися, вересень, весілля, мудрий, небо, ненавидіти. До запозиченої лексики належать слова, що починаються з О, А або І, тобто з голосного. Також до запозиченої лексики належать слова, які мають збіг голосних чи приголосних у корені. Слова, які мають звук Ф, також належать до запозиченої лексики, крім слів фастів, форкати і фе. У запозичених словах немає чергування О, С, І. Також у запозичених словах немає випадних чи вставних голосних. У запозичених словах дуже рідко можна виділити префікс, суфікс, а корінь має три і більше складів. Для того, щоб легше запам'ятати ці ознаки, які характеризують запозичені слова, то можна запам'ятати слово аерофільтр. В цьому слові всі ці ознаки збереглися. Починається на голосний, є поєднання багатьох голосних, поєднання багатьох приголосних, не можна виділити префікс чи суфікс, корінь має три і більше склади, і немає голосних, які випадають, чи вставних голосних. Науковці стверджують, що в українській мові лише десять відсотків слів є запозиченими, всі інші є власне українськими. Проте, аналізуючи словниковий склад української мови, у мене особисто виникають сумніви стосовно цієї цифри. Тож, звідки прийшли запозичення в українську мову? Ну, перш за все, це старослов'янізми. Ці слова характеризуються наявністю буквосполучень Ра, ла, ре, ле, оро, оло, ере, еле. Наприклад, град, храм, глас, раб, робота. Наступна ознака, яка характеризує старослов'янізми, це наявність буквосполучення «жд». Наприклад, вождь, нужда, страждати. Старослов'янізми також мають початковий «є» замість «о», наприклад, єдиний, тобто один. Старослов'янізми мають суфікси «знь», «тель», «ство». Наприклад, приязнь, учитель, багатство. Також старослов'янізми мають префікси воз, пре, пред і со. Наприклад, возвеличити, воздвигнути, предтеча, соратник. А також до старослов'янізмів належать слова, які мають в своєму складі благо, наприклад, благодатний, благоденствіє. Багато в українській мові запозичень із Греції, так звані грецизми. Це такі слова, як корабель, левада, лиман, огірок, м'ята, або ангел, апостол, Біблія, ікона, кадило – слова, які з'явилися із прийняттям християнства. А також власні назви Андрій, що в перекладі означає мужній, Василь, царський, Галина, тиша, Ірина, мир, Олександр, захисник та інші. А також до грецизмів належать поняття, які характеризують певну галузь науки – граматика, логіка, філософія, автоматика. У п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті в українську мову прийшли латинізми. Це, наприклад, такі слова, як конфуз, магнат, тріумф, церемонія, верифікація, глосарій, а також власні імена Валентина, Валерій, Віктор, Наталя, Сергій. У дванадцятому-сімнадцятому столітті в українську мову прийшли тюркизми. Це такі слова, як ятаган, мангал, товар, чабан. Є в українській мові і старогерманізми. Це такі слова, як витязь, князь, майстер, осел, а також власні імена. Це Гліб, Ігор, Ольга, Аскольд та інші. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях було багато запозичень із німецької мови, наприклад, слова бургомістр, камертон, шлягер, путч. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті багато запозичень в українську мову прийшло із французької мови, наприклад, віньєтка, прем'єра, шосе, парфумерія.
Є в українській мові і англійські запозичення, наприклад, дисконт, провайдер, лізинг, саміт. Італійські запозичення також присутні в українській мові. Це, наприклад, такі слова, як фіаско, цедра, тріо, салямі, сальдо. Небагато, але є запозичення із голландської мови. Наприклад, яхта, камбуз, лоцман, трос. Це взагалі слова, які більше стосуються морської тематики. Серед запозиченої лексики виділяють так звані інтернаціоналізми. Це слова, що вживаються в багатьох, навіть не близько споріднених мовах і зберігають своє звучання. Наприклад, гарантія, дискусія, конфесія. А також в мові можна побачити екзотизми. Це неперекладні поняття із життя певного народу. Ну, наприклад, вендета – це кривава помста за вбитого родича на острові Корсика. В українській мові також можна побачити такі слова, як варваризми. Це іншомовні слова, що не стали загальновживаними в українській мові і вживаються тільки в літературних творах для відтворення колориту. Наприклад, терра інкогніта, Homo sapiens. Лексика української мови поділяється на дві категорії, на дві групи. Це загальновживана лексика, яку розуміють і вживають всі носії мови, і лексика обмеженого вжитку. До лексики обмеженого вжитку входить застаріла лексика. Сама назва говорить про те, що на сьогоднішній день ця лексика широко не використовується. Застаріла лексика, в свою чергу, поділяється на архаїзми і історизми. Архаїзми – це застарілі слова, яким у сучасній мові є відповідник. Наприклад, чоло, лоб, уста, губи, піїт, поет. Історизми – це слова, які не використовуються сьогодні активно в мові, але використовуються тільки для того, щоб назвати поняття, які були поширеними в певні історичні часи, в певну історичну епоху. І сьогодні вони не використовуються тому, що просто зникло те поняття, яке вон, яке вони називали. Наприклад, кріпак, мушкет. Історизми сучасного відповідника в українській мові не мають. Вони вживаються тільки для надання особливого історичного колориту. Слова, які з'явилися нещодавно в мові, називаються неологізмами. З'явилося нове поняття і з'явилася необхідність називати це поняття чи предмет. Так виникають неологізми. Якщо це запозичені явище, то часто в українську мову приходить і назва із тієї мови, де, звідки було запозичення. До неологізмів, тобто нових слів, належать такі слова, як сканер, таймер. А колись неологізмом було слово радіо і телебачення, але згодом ці слова стають загальновживаними. Цікавим є те, що неологізми є ще і авторськими. Наприклад, дощоросно, сонцебризно, прометейно – це слова, які придумав і використовував у своїй творчості Павло Тичина. Або бистроплин, яблуневоцвітно – це також його слова, неологізми. А також до лексики обмеженого вжитку входять і діалектизми. Діалектизми – це слова, які вживають люди певних місцевостей. Наприклад, мешти, черевики, гуня, жіноча свитка, через широкий шкіряний пояс. В літературознавстві є таке поняття, як оказіоналізми. Це слова, які утворилися за наявними у мові моделями, але які не стали загальновживаними. Наприклад, віровикрадач, скандалотворець. Ці слова часто використовуються саме у літературі. Вся лексика української мови може бути поділена на нейтральну і емоційно забарвлену лексику. Взяти, наприклад, такі речення. Автомобіль виїхав за місто в поле. І наступний приклад. Хіба це автомобіль? Це ж равлик, що застряг серед дикого поля. А в цих реченнях вживаються слова автомобіль і поле, але в першому випадку це нейтральна лексика, а в другому це емоційно забарвлена лексика. Ознаки нейтральної лексики. Перш за все, вони є назвами предметів, назви людей за статтю, стосунками, це назви явищ природи, назви тварин, птахів, назви предметів побуту, частин тіла, ознак предметів, назви дій, станів та їх ознак, а також назви чисел. Наприклад, стіл – назва предмету, чоловік-батько – це назва людей за статтю і стосунками, дощ, вітер, сніг – це назви явищ природи, ведмідь, снігур – це назви тварин і птахів, праска – назва предметів побуту, ніс, око, руки – назви частин тіла, сильний, рожевий – це ознаки предметів.
Бігти, зимно, швидко – це назви дій, станів та їхніх ознак. Ну і п'ять, сто, декілька – це назви чисел. Це все нейтральна лексика. До емоційно забарвленої лексики належать, по-перше, слова, що виражають почуття. Наприклад, щастя, горе, сум, добрий, малий. Слова, що виражають оцінку – хороший, поганий. Слова із афіксами – ручище, рученька. Поетична лексика і символи також належать до емоційно забарвленої лексики. Наприклад, орел сизокрилий, ластівочка. Дитяча лексика є також емоційно забарвленою. Цяця, кака. А лайливі слова сюди належать також дурень, зараза і слова, які вживаються в переносному значенні. Наприклад, строчити в значенні швидко писати. Отже, це все емоційно забарвлена лексика.